Минула ніч тому підтвердження, щоб там в Польщі не говорили, на самих себе, перш за все, треба дивитися і що там про Польщу б не говорили, ось так правильніше буде сказати. І самим готуватися, самим будувати і розбудовувати. Нові цифри з'являються, звісно ж, ми зараз їх будемо обговорювати, і нова інформація, зокрема. А скільки дронів знаходилось і могло знаходитись в повітряному просторі Польщі? Причому ця інформація оновлюється ледь не щопівгодини. У Польщі, так от, да, у Польщі повідомили про падіння дрона на житловий будинок в селі неподалік кордону з Білорусією. Про це пишуть місцеві ЗМІ. Безпілотник впав на житловий будинок в селі Вирик-Воля поблизу Влодави. В результаті пошкоджено дах будинку, також автомобіль, який був поблизу нього припаркований. Ну, щонайменше про 8 ударних дронів цієї ночі були націлені, саме про них йдеться у напрямку Польщі. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський в мережі X. Згодом він оновив цю інформацію, зазначив близько 20. Зазначив, росіяни відчують наслідки свої зловмисні дії. За словами президента України, Москва завжди випробовує межі можливого. І цієї ночі пішла на ще один ескалаційний крок. Російсько-іранські шахеди діяли в повітряному просторі Польщі, в повітряному просторі НАТО.
Не один шахед, що можна було б назвати випадковістю, а щонайменше 8 ударних дронів, які були націлені в напрямку Польщі. Вкрай небезпечний прецедент для Європи. Потрібно достатньо зброї, щоб стримати Росію. Потрібна сильна відповідь. І це може бути тільки спільна відповідь усіх партнерів – України, Польщі, усіх європейців, Сполучених Штатів.
Степан БАРНА, командир взводу БПЛА «Барні» 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Бажаю найміцнішого, радий зустрічі, пане Степане.
Вітаю, Влада. Слава Україні!
Героям слава! Тут всі про Польщу, знаєте, говорять. А я сьогоднішній ранок, хоча я пам'ятаю той ранок і свій ефір, коли ми говорили тільки про два дрони, а точніше, вибачте, дві ракети, які там залетіли на територію Польщі, пам'ятаєте, двоє фермерів було загинули. І сьогодні я знову ж таки з цими думками, з цими словами на устах день проваджу. А що, Україна вам про це не говорила? Видання «Більд» минулого тижня писало про Ахіллесову п'яту НАТО, Сувальські коридори, так чи інакше безпеку країн Балтії і те, що може чекати на Польщу і країни Балтії. Знову відповідь проста. А Україна вам про це не говорила, з ким ви маєте справу? Про фронт ще будемо, Степан Степанович. Але поки всі про Польщу, давайте і ми трішки про це.
Ну, очевидно, що Україна багато століть це був щит Європи з часів середньовіччя Київської Русі. Ми зупиняли орди зі Сходу і в такий спосіб захищали Європу. Історія складається так, що станом на сьогоднішній момент, при останніх 10 років ми далі є щитом Європи. І очевидно, що Росія як спадкоємець Радянського Союзу, східної культури, агресор, він не буде зупинятися. І незалежно від того, що відбудеться з Україною, війну він буде продовжувати і далі. Чому? Тому що імперія існує до тих пір, допоки воює. І те, що відбулося з Україною крайніх більше 10 років, це є свідчення того, що це може статися з будь-якою іншою країною, бо після початку повномасштабного вторгнення в 2014 році, потім повномасштабного вторгнення в Україну в 2022 році, очевидно, що стратегія, як би то сказати, забалакування, умиротворення, яку використовували перед Другою світовою війною по відношенню до фашистської Німеччини, в російському випадку не пройде. І очевидно, що сьогодні Україна далі є цим щитом Європи, і допоки війна відбувається на нашій території, ще прямої агресії не буде в країни ЄС і НАТО. А сьогодні ми вже отримали чіткі сигнали на мовчазну згоду шахедів, ракет, які пролітали, залітали з території Польщі в Україну, знищували українські міста. Тепер є відповідь, я би хотів, наприклад, почути думку фермерів, котрі там перекривали дороги польських фермерів для українців і для блокуючі поставки зброї для української армії. Що вони тепер скажуть, коли сьогодні вже, по суті, відбулося повномасштабне вторгнення Росії в повітряний простір не тільки Польщі, а й Європейського Союзу, в НАТО. І, ну, мені би не хотілося, щоб в даному випадку було знов замиротворення і роздуми на тему, а може якось воно владнається. Нічого не владнається. Росія буде надалі щупати, далі буде намагатися здійснювати агресію, бо, ще раз кажу, імперія існує до тих пір, допоки вона воює.
Про нас самих, і вже вибачте, що так висловлююсь, хай мене поляки вибачають, як ми маємо скористатися цією ситуацією і, направду, зміцнити шляхи прольоту шахедів. От дивіться, Юрій Віталійович Луценко, його пост в соцмережі Facebook, я не все буду цитувати.
Замість вправлятися дотепності щодо шахедів у Польщі, нам варто було б негайно домовлятись про спільні дії з оборони повітряного простору України від спільного ворога. Наприклад, встановлювати досить непогані польські радари та дрони-винищувачі вздовж 560-кілометрового кордону в Сумській області. Це основний коридор заходу цих шахедів і на Київ, і на Західну Україну, і на Польщу. Ось така пропозиція звучить, до прикладу.
Ну, очевидно, що станом на сьогоднішній момент українці мали би з поляками об'єднатися, консолідуватися в питаннях захисту повітряного простору. Ну, очевидно, що для України це фронт 1200 кілометрів, але і для поляків він також немалий кілометраж складає. Набагато, думаю, буде ефективніше, коли ми об'єднаємо зусилля Польщі і України, тим більше, що є вже певні напрацювання і в питаннях формування спільних підрозділів. Зокрема, я пам'ятаю про сформований Укрполбат в Любліні, який виконував багато місій, в тому числі миротворчих місій, брав участь в виконанні бойових завдань. Я думаю, що буде ефективно сьогодні відпрацювати таку модель співпраці засобів протиповітряної оборони. І в такий спосіб ми і так леву частку шахедів, які прямували на територію Польщі, зупиняли. Якщо нам допоможуть наші європейські колеги, партнери з Польщі, я думаю, що ми це зможемо робити набагато ефективніше за 1200, 1300, а може 1400 кілометрів від безпосередньо кордону з Польщею. Тут,
Останніми днями, Степан Степанович, <clears throat> в мережі бачу застосовування слова «штурм» в повідомленнях щодо Покровських, так чи інакше інших напрямків. Правда, і чітку характеристику того, як діє зараз ворог, що це знову ж таки малі групи, причому без броні, навіть без якихось малих транспортних засобів. Піший хід по 4-8 окупантів за один раз. Ну, ясно, що українське воїнство їх знищує, ліквідовує. Тобто далі безповоротний процес удобрення української землі продовжується і саме таким чином, чи, можливо, щось додасте якоїсь інформації щодо фронту, так чи інакше?
Владе, треба до цього об'єктивного питання підходити. Ми так собі думаємо, що ми тільки удобрюємо ґрунт.
Угу.
Очевидно, що стратегія піхоти окупанта, вона полягає в тому, щоб такими групами зайти, закріпитися на позиції, і навіть якщо вони втрачають окупантів, удобрюють ґрунт, все рівно йдуть наступні, які заходять. Тобто і в такий спосіб метр за метром забирати українську землю, окуповувати українську землю неймовірною ціною людських життів, москалів, скажімо так.
Да. Угу.
Але очевидно, що Це має іншу складову, також проблемну для нас це те, що якщо техніку більш-менш можна відпрацювати за допомогою безпілотних систем, то, повірте, працювати по піхоті набагато складніше з точки зору застосування дронів, ніж по техніці. Це перше. Друге, очевидно, що в росіян величезний людський ресурс, який ще не задіяний, і вони його будуть максимально затягувати у війну з Україною. Тому до цього треба готуватися, треба будувати систему мінування, систему фортифікаційних споруд, систему таких засобів, котрі будуть блокувати можливе просування піхоти вглиб території України. Тому над цим треба працювати і, знову ж таки, без ефективних молодих і поповнення Збройних сил України нам не обійтися, і це важливо зрозуміти, що сьогодні не тільки війна піхоти, це війна дронів, війна високоточних засобів ураження, котрі працюють на фронті.
Щодо дозволу на виїзд 18-22-річних, про що говорять воїни на фронті?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про складову 18-24 по рекрутингу, очевидно, що такі хлопці і дівчата йдуть на фронт, записуються в Збройні Сили України.
Та, бачите, я сплутав, вибачте, Степан Степанович, 18-22 виїзд у нас дозволено, та.
Та 18-20,
18-24 рекрутинг, так. Так, зник у нас трішки зв'язок. Степан Степанович, чи чуєте ви мене зараз? Давайте ми повернемо Степана Барну до нашого ефіру, командира взводу БПЛА БАРНА 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Ну, про вік 18-22, я думаю, ви розумієте, чому я запитую, тому що деякі навіть студенти в такому віці беруть, з'являлася інформація академвідпустки для того, аби виїхати за кордон. Представники різних підприємств відповідали в різних інтерв'ю щодо цих тем. І от давайте поки що оновимо інформацію. Аж на 300 кілометрів вглиб Польщі один з дронів залетів, дронів РФ. Є таке місто Лодзь, Лодзьке воєводство. Там знайшли безпілотник Гербера, він впав в полі. Да. Ну і Польща своїми силами збила всього 4 з 20, вже зараз станом на зараз така цифра. Та, від Дональда Туска, правда, 19 звучить. 4 з 19, давайте так, офіційно будемо правдивими. 4 з 19 дронів вони тільки змогли збити. А що буде, якщо 400 цієї ночі летіло на Україну? Ну окей, 413 повітряних цілей загалом, але ми пам'ятаємо ті ночі, коли були сотні і сотні безпілотників. Степан Степанович, повертайтесь. Повертайтесь до нас.
мабуть, в мене
Та, чи чуєте мене, Степан Степанович?
Так, чую, чую, Владе, вибачте, бо щось проблеми з зв'язком.
1822, ініціатива дозволу виїзду за кордон. Ми про це з вами почали говорити.
Дивіться, я до чого, Владе? Я говорю до того, що є певна категорія молодих людей, котрі усвідомлюють важливість своєї місії в житті країни, і незважаючи на те, що вони молоді, 18 років йдуть і підписують контракт, захищають Україну. Очевидно, що є певна категорія людей, котрі можуть бути потенціалом України в майбутньому, економічним потенціалом. І не всіх треба молодих хлопців і дівчат відправляти на фронт. Для мене це було принциповим питання, що якраз багато має хто себе реалізувати. Але і обезнулювати в плані економічному країну також не можна. Я є свідком розмов з дуже багатьма підприємствами, котрі і надають бронь, і створюють умови, піднімають заробітну плату, щоб такі люди лишилися на тих підприємствах, які ще працюють в Україні. Але, на жаль, молоді хлопці і дівчата під страхом потенційної там мобілізації виїжджають, тому що немає відчуття перспективи в Україні. Нам важливо сьогодні інформаційно спрацювати з суспільством, переконати людей, молодих людей, що в цій країні є перспектива, що вони можуть здобувати якісну освіту не в вузах Польщі, Чехії, Європи, а якісну освіту можуть здобувати в Україні, максимально піти на зустріч в питаннях і оплати цих освітніх послуг, можливостей для такої самореалізації людей в Україні, з тим, що вони в перспективі будуть працювати в Україні. Тому я, чесно кажучи, не дуже в захваті від цієї ініціативи, хоча б з банальної причини, тому що це не тільки обнулить перспективу України в майбутньому, а це обнулює перспективу і безпосередньо економічної складової нашої держави сьогодні.
Ну так, в навчальних закладах, мені здається, от цю квоту держзамовлення та оцих місць для навчання, вочевидь, треба збільшувати і давати можливість більшості молоді бачити цю перспективу, зокрема, що це навчання в хороших, до речі, знаєте, ми любимо там часто там дискутувати або ж дискредитовувати якісь речі. Ну так, звикли ми в нашому житті, за часів незалежності випадків, прикладів багато можна назвати, але цінувати ми маємо навчитися в першу чергу своє. І, зокрема, свої вищі навчальні заклади, де дійсно можна здобути кваліфіковану освіту в тій чи іншій сфері. Потім потрапити в країни Європейського Союзу за обміном. Та по таких програм вдосталь більш ніж.
І обов'язково повернутися в Україну.
Точно. І таких прикладів серед українців десятки тисяч, Степан Степанович, що тут говорити. Але для того, аби заохотити молодь залишатись, мені здається, тут от якраз Міністерство освіти спільно з українськими вузами ці програми мало б розробити, аби дійсно такі можливості навіть в багатьох молодих людей, які фінансово не можуть собі дозволити, все ж таки могли опинитися в українських вузах, а не подивлялися за кордон, перш за все.
Владе, в цьому випадку можна дуже багато речей реалізувати, аж до того, що пільгове навчання, навчання в кредит, в різну систему можна продумати, яка буде давати можливість відчувати перспективу молодої людини в Україні. Але над тим треба сьогодні працювати. Очевидно, треба будувати певні правила. І я би хотів сказати, що ці правила мають передбачати, що Україна має бути готовою воювати в будь-який момент, але одночасно мають бути правила, хто має йти захищати цю країну. І про це ми неодноразово з вами говорили.
Так.
Важливою складовою є саме справедливість в питаннях мобілізації. Наприклад, для мене, я вважаю, що, як на мене, було порушений ключовий принцип справедливості на початку повномасштабного вторгнення, коли ми говорили про необхідність саме справедливої мобілізації, коли на війну йде максимум там одна людина з родини, з сім'ї, якщо ми говоримо про мобілізацію. Якщо ми говоримо про те, що як в Ізраїлі повинні йти захищати свою землю не тільки люди з сіл, сімей простих працівників, робітників, а й мають йти діти, депутати, голови адміністрації, усі без винятку, хто вважають і мають можливість брати на себе відповідальність, захищати свою країну. Наприклад, мій рідний брат, він свято був переконаний в тому, що який загинув на фронті, що мають йти воювати вже дорослі чоловіки. Чому? Тому що дітям треба давати можливість себе реалізувати, народити дітей, сформувати нове покоління, а вже ми, як батьки, маємо захищати своїх дітей, свою землю від потенційної загрози.
Нові покоління.
От якщо такий принцип буде дотриманий справедливості, я думаю, що тоді не буде дискусій. Ми маємо приклади Ізраїлю, коли країна все своє існування, 80, там майже 80 років,
Так, знову зник зв'язок. Степан Степанович, я буду вам дякувати. Ну, зник зв'язок у нас. Всі, я думаю, розуміють, про що хотів говорити Степан Степанович щодо прикладу Ізраїлю. Степан БАРНА, командир взводу БПЛА «БАРНІ», 10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс».